Нові двигуни для фронту, нові проблеми. Коли чиновники вирішили замінити старі мотори на БТРах на німецькі новинки, військові зраділи і здригнулися водночас. Бо техніка добра, а от ремонтувати її нема кому. Джедаї вирушили на навчальну базу під Києвом, де готуватимуть майбутні мобільні бригади, що працюватимуть на передовій. Як дається наука, бачив Віталій Кобзар.
Тема у нас сегодня нашего тренинга «Гарантия Deutz».
Кілька тижнів тому наша програма розповідала, що військове керівництво країни вирішило спростити життя нашим захисникам, замінивши старі та вибагливі двигуни БТРів на нові сучасні німецькі дизелі «Дойц». Тоді здавалося, що усі проблеми вирішені, але є одне але – хто і як ремонтуватиме імпортні агрегати? Шукати відповідь на це запитання джедаї вирушають на Київщину. У місті Буча почав роботу перший в Україні навчальний центр з підготовки механіків для ремонту німецьких моторів.
Фактично ми будемо розказувати, як обслуговувати і як експлуатувати двигуни Deutz. Навчання передбачається на безкоштовній основі. Ми будемо людям розповідати філософію взагалі, як треба експлуатувати цю техніку. Тобто філософія повністю відрізняється від тої, що була у Збройних силах ще Радянського Союзу.
Руслан одним з перших пройшов курс молодого ремонтника. Каже, готовий серед ночі прокинутись і перелічити головні характеристики дизельного серця БТРа.
Працюю механіком і працюю з такими двигунами, як ТЦД-2013, 4 клапани на циліндр. В ньому є система Common Rail, це нова система вприску палива.
Технічні фахівці гарантують, такі двигуни здатні працювати в умовах АТО місяцями. Головне – вчасно виконувати технічне обслуговування.
Фактично двигуни Deutz потребують мінімального обслуговування, тобто протягом всього періоду експлуатації. Якщо у одній військовій частині, наприклад, буде 50 машин, то достатньо буде навчити 2-3 людини або 5 людей на цей весь парк. Решта людей будуть допомагати.
Також у найближчих планах сервіс-центру окремим пунктом стоїть формування мобільних ремонтних груп, які будуть швидко та якісно обслуговувати німецькі двигуни буквально за кілька кілометрів від передової.